Михайло, я скажу вам по секрету, я коли обирала професію лікаря, у мене була мрія стати або нейрохірургом, або кардіохірургом. Але на відміну від вас, мені так не пощастило, і в моїй сім'ї нікого не було з лікарів. І, звісно, коли я батькам озвучила свої наміри, вони так, ну, м'яко кажучи, вони здивувалися. І коли вже вони зрозуміли, що це рішення прийняте, що все ж таки медінституту бути, мій батько, як ну, така мудра, досвідчена людина, він мене посадив і каже: Віка, дивись, в нашій родині немає лікарів, ти будеш першопрохідцем. Кардіо, нейрохірургія – це дуже серйозні напрямки. І ти маєш розуміти цю відповідальність. Ну, звісно, мені було 16 років, я така, звісно, я все розумію, все, супер, шик, люкс, блеск. Я хочу бути видатним лікарем, я там десь надивилася серіал «Анатомії Грей» і хочу бути такою самою.
Угу.
І єдине, що мене переконало піти на стомат-факультет, це те, що мій батько мені сказав: Віка, ти маєш розуміти, що у кожного кардіо- і нейрохірурга завжди будуть летальні випадки. Це те, що супроводжує цю професію. Да, їх буде невелика кількість, якщо ти будеш успішним, класним хірургом, але вони завжди будуть. Ти розумієш, як з цим питанням, як цим далі жити, бути, як спілкуватися потім з родичами. І це для мене тоді стало поворотною точкою. Я все ж таки стала хірургом, але щелепно-лицьовим. Моя професія не передбачає летальних випадків, слава Богу. Я хочу, Михайло, вас спитати. Ви це усвідомлювали 100%. Ви 100% бачили досвід в родині. Як ви на сьогоднішній день це переживаєте? І що вас допомагає підтримувати, мотивувати, працювати далі?
Це одне з найскладніших питань нашої професії медицини в цілому. Якщо це, не дай Боже, стається, а це стається дійсно і в кардіохірургії, і в нейрохірургії, кожного разу, якщо ти адекватна людина, якщо ти психічно здорова людина, частина тебе помирає разом з тим пацієнтом, якому, на жаль, не вдалося по якимось причинам допомогти. Особисто для мене найголовніше, якщо це стається, відповісти собі на питання, чи зробили ми з командою все те, що повинні були зробити для того, щоб ця людина вижила. Якщо ця відповідь на це питання так, і ми дійсно все зробили, тоді це одне питання. Якщо ми розуміємо, що ми могли щось зробити не так, можна впасти в велику депресію, можна місяць, півроку, рік думати про це. А таке буває і в медицині бувають такі випадки, на жаль, коли хтось з команди міг допустити якусь помилку. Це дуже рідко, але таке буває, давайте будемо відверті, в будь-якій професії і в медицині також. Але треба розуміти, що якщо ти дійсно вкладаєш свій час, свої сили, свої знання, свою практику в навчання, таких випадків буде летальних. Їх буде мінімум. На щастя, сьогодні летальність в кардіохірургії менше 1%. І Порівнюючи з 90-ми роками, з нульовими, коли це могли бути і 10%, і 20%, тобто кожен десятий, кожен п'ятий. Сьогодні ці відсотки надмалі. Оскільки ми з командою оперуємо на інфаркті міокарда, при якому летальність до 5%, дійсно такі випадки у нас бувають. Ніколи не можна сказати, що ти можеш звикнути до цього. Кожного дня особисто для мене це і психологічна трагедія, і з точки зору людини, тому що нам просто дуже шкода, що людина загинула і її родина втратила такого члена сім'ї, батька, мати. З другої точки зору, ми відчуваємо професійне розчарування в тому, що ми не змогли досягнути того результату, якого ми хотіли досягнути, не дивлячись на те, що тут все було складно і, можливо, таке, як часто буває, і шансів тут було дуже мало. Але важливо відповісти на це питання, що ми боролися до кінця, ми включили всі ресурси, які можливо, ми використали всі свої знання. І тоді я не скажу, що легше, але я скажу, що тоді хоча б можна спокійно заснути, не впасти в депресію, не сприяти професійному вигоранню та швидкому закінченню кар'єри. Тому надважливо навчатись, надважливо відповідально ставитись до професії, надважливо розуміти і бути готовим до тих операцій, до яких ви приступаєте, або мати за своєю спиною ментора. Мені дуже пощастило мати в клініці менторів і на початку, і зараз, які можуть підстрахувати, які можуть підказати в тих випадках, а в кардіохірургії вони часті, неординарних, коли щось іде не так, не за планом. В кардіохірургії від тебе потребують дуже швидких реакцій, тому що час іде на хвилини, і у тебе нема дуже багато часу, щоб, як кажуть, піти Google відкрити або YouTube і почитати, а що це за ускладнення, як з ним боротися. Це потребує від тебе хвилинної реакції. Тому нам пощастило і мати менторів, і сучасне обладнання для того, щоб мінімізувати ці ризики і рятувати якомога більшу кількість пацієнтів. Сьогодні, повторюсь, летальність надмала.
Трансплантація серця. Як це відбувається? Як шукаються донори?
Це надвисокотехнологічна процедура, яка порівнюється з злетом космічного корабля, починаючи від організації юридичної, закінчуючи медичними аспектами, підготовкою хірургів, спеціальними ліками, спеціальним обладнанням, яке іноді при трансплантаціях потрібно, тому що це важкий пацієнт. В Інституті серця вже виконано за останні 5 років більше 120 трансплантацій серця. Це перше місце серед усіх клінік в Україні, і більше 80% виживаність при цих операціях, це вважається дуже гарний результат.
Дивлячись на те, які важкі пацієнти сьогодні потребують цих сердець із комбінованими вадами, і не тільки серця, але й нирок, але й легень. Сьогодні вже трансплантують і комплекс серця-легені, і комплекс серця-нирка.
Комплекс серця легені.
Так. Що таке трансплантація? Це в першу чергу спасіння людини, яка потребує. Тобто є багато міфів, які сьогодні є біля цієї професії, біля цієї спеціальності, але треба розуміти, що це в першу чергу про спасіння людини, в якої нема іншого виходу, крім як отримати новий орган. Тобто банальна людина, якій 30 років, може перехворіти грипом. Грип ускладниться міокардитом, запалення серцевого м'язу.
У мене таке було.
І в термінальній стадії, якщо ліки не допомагають, людина за місяць може стати кандидатом на отримання нового органу, і інших методів лікування радикальних, на жаль, не існує.
Боже, як добре, що мені тоді не казали, <laughs> що це може таким закінчитися.
На жаль, саме так. І сьогодні стати реципієнтом, тобто людиною, яка потребує органу, в декілька разів вище шанси, ніж стати донором, чого бояться люди. Де беруть ці органи? На жаль, люди гинуть від ДТП, від інсультів, від інших причин, при яких організм продовжує працювати, серце починає битись, але у людини зафіксована смерть мозку. Тобто 100% зафіксовано на деяких обстеженнях, що мозок вже відновитись, на жаль, не зможе. При такому випадку його органи ще працюють, і вони можуть врятувати 4, 5, 6 інших життів. Нирки, печінка, легені, серце. Сьогодні навіть рогівку вже трансплантують.
Рогівку трансплантують.
Якщо такий випадок фіксується в якійсь лікарні, смерть мозку, є єдина система, яка розподіляє ці органи в залежності від тих людей, які потребують їх прямо зараз. Є статуси реципієнтів. Перший статус, наприклад, пацієнт знаходиться на екстракорпоральній мембранній оксигенації, і його життєздатність підтримує спеціальна машина. Тоді він в першій черзі. Там є другий статус, третій, в залежності від того, наскільки терміново потрібна трансплантація. Ця система автоматично комп'ютер розподіляє цей орган для конкретної людини, конкретного реципієнта, в залежності від того, на якому листі очікування, в якій клініці він стоїть. Повідомляється бригада хірургів і клініка про те, що вашому реципієнту розподілений орган. Бригада повинна швидко зібратись, приїхати на місце, де знаходиться цей донор, і бути готовою до забору органів.
Ви кажете, має швидко зібратися. Скільки у нас є часу від моменту, коли нам вже сказали, що у нас є орган, тобто це вже, я так, коли вже віддають орган, це значить все вже зафіксовано, що є клінічна смерть, все, смерть мозку.
Не клінічна смерть, а смерть мозку.
Це узгоджено вже там з усіма родичами. Це ж треба узгоджувати з родичами?
Так, так.
Обов'язково.
Або людина дала при житті свою згоду, або після смерті родичі можуть надати згоду.
Угу. І от від моменту, коли сказали, все, є серце, наприклад, ми в Луцьку.
В залежності від того, в якому термінальному стані знаходиться сам донор і наскільки це потребує екстреності. Буває таке, що і треба, смерть мозку зафіксували, пацієнт погіршився і треба робити прямо зараз.
Угу.
А буває таке, що і декілька годин є для того, щоб доїхати. Як правило, це так і відбувається. Тобто за декілька годин, там за годину, за дві, всі бригади і абдомінальні хірурги, які будуть, можливо, брати нирки і печінку для трансплантації, і кардіохірурги, які можуть взяти серце або легень, повинні бути на місці, готовими розпочинати експлантацію, забір органів. Після цього серце, не як інші органи, воно за межами організму в ідеалі повинно бути вшите в іншу людину, в реципієнта, за 3 години.
У реципієнта.
Тобто від початку експлантації до вшивання в іншого пацієнта повинно пройти не більше 3 годин. На щастя, зараз вже є нові технології, які дозволяють законсервувати серце і продовжити цей термін і до 6 годин, і до 8, і до 10.
Але в ідеалі, я щас так розумію, калькулятор включився в голові. <laughs> Якщо у нас, наприклад, серце у Львові чи у Луцьку, то, напевно, нам треба взяти, якщо є спроможність реципієнта, і повезти туди, і там на місці і забрати, і зразу вшити, і потім вже думати, як його назад транспортувати, щоб не гаяти цей час.
Краще так. Так, так. Кожна хвилина в кардіохірургії при будь-якій операції, не тільки при трансплантації, вона цінна, тому що кожна хвилина роботи хірурга – це додаткова летальність, тому що ми працюємо найчастіше на зупиненому серці. І чим довше воно зупинено, тим більше вірогідність ускладнень.